Писанки відтворені за матеріалами Маріупольського краєзнавчого музею. Близько 20, ну, приблизно. Є такі яскраво червоні з жовтим кольором, а є триколірні. Наші предки, наскільки я розумію, то вони вирощували. Для них важливо було земля, то чорний – це колір землі, все, що на землі. Ну, а це вода, зрозуміло, що ми в греки Надазов'я живуть, саме мешкають біля води, то це, мабуть, море. Я працюю вчителем в школі, ну, вже близько 10 років в одній й тій самій, в місті Слов'янськ. Опинилася в місті Дніпрі, як думаю, як і багато, що перемістилися ми під час повномасштабного вторгнення. Розпочинала я, можливо, вам відомо, то писанкарка в Києві є Тетяна Коновал. Я розпочала, знайшла в інтернеті саме її уроки, підписалася і виконувала за її майстер-класами. Це дуже цікавий процес і дослідництво певним чином. Тобто ти читаєш цей матеріал, дізнаєшся про той регіон, хто досліджував, хто збирав, які відтворені є писанки, які ще є невідтворені. Це писанка називається «Рожа» з Волині. Це солярний знак, знак сонця, чоловічий символ. Взагалі багато різних символів в писанкарстві можна розрізнити. Це ось баранчики, це тваринні такі символи, баранці такі. Це писанка Поділля, дуже гарно. Це також сонячний знак. Сонячки, я думаю, що всі побачили. Сонце і квіти. Так, це ось також тваринний знак, називається гребінці. Це писанка Поділля. Це відтворена старовинна писанка за зразками. Кошик належав моїй прабабусі. Кошик це в нашій родині вже дуже-дуже давно, більше 100 років. Спробувала я писати на маленьких перепелиних яєчках. Також дуже цікаво, але маленьке тло, то не завжди, можливо, якісь деталі вдається відтворити. Також мені дуже подобаються писанки витравлені. Тобто це на курячому яйці білого або темного кольору. Можна, пишеш воскові взори, ну, малюнок, а потім витравлюється в оцті деякий час і змивається оця ось частина, роз'їдається частина яйця, і виходить такий рельєф, дуже приємний на дотик. Ідеї просто йдеш, щось бачиш, йшла вулицю, побачила, що вже літає метелик, і був на писанці метелик. Всі, хто поруч зі мною знаходяться, поважають моє це захоплення, дають мені можливість працювати в своє задоволення. Діти дуже рідко, але іноді долучаються. Старший не дуже часто, а молодший каже: мама, як ти там то зробила, це. Він з задоволенням сів, написав писанку, спочатку розбив одну, а потім друга в нього вийшла гарна.
Знаєте, заспокійливий процес, бо не можна написати писанку, коли ти нервуєш, лінія нерівно виходить. А коли ти намагаєшся заспокоїтися, якийсь тривожний стан, сідаєш, відключаєш всі думки, думаєш тільки про позитивне. Взагалі все, що на писанці, то це є про позитив. Про щось приємне, про щось гарне, таке побажання Всесвіту і собі, мабуть. Ви знаєте, я один раз знімала себе, ну, як я, да? Яка я, коли я пишу. Поставила телефон, почала записувати. І сіла, було таке напружене обличчя, ну от, сіла, да, писати. І потім з часом, коли я вже закінчила, то зовсім інший вираз обличчя. То настрій гарний, і посмішка вже на обличчі, бачиш результат, тобі подобається. І я для себе вирішила, що не треба, знаєте, як ото якоїсь ідеальності прагнути. Да? Ну, от я зараз бачу, ця можна придратися, сказати, що там нерівна лінія, десь там, не знаю, колір негарно ліг. Але сам процес. Я думаю, що жінки в давнину, це моя така особиста думка, що жінки в давнину також цим займалися для того, щоб якось розслабитися, можливо, якесь психологічне розвантаження отримати, бо це творчість. Як розбилася, жалко, але мені здається, що, мабуть, так має бути, як воно розбилося. Колись чула, не знаю, правда чи ні, що якщо розбилося яйце, яке писала писанкарка, то воно виконало свою якусь роботу. Писанки Донеччини є одна відома, ну, єдина відома, да, з Донеччини, там, де підписана Очеретино, Донецька область. То більше інших ніяких не знайшли. Зображені грабельки. Там по центру знаходиться, мені здається, що це сонечко, і до нього йдуть такі грабельці з трьох вершин трикутника. Ну, грабельки, я вже казала, то це є про дощ. Наші предки жили на землі, вирощували рослини. Для них було важливо, щоб і сонце було, і дощ був, і був гарний врожай. Я думаю, що це про врожай. Хочеться рухатися далі. Мені дуже подобається це ось відтворення, да, яке воно було. І хочеться його зберегти, щоб якомога більше людей побачили, долучилися до цього. У мене дім тепер там, де моя родина. Тобто це не конкретний будинок, а це саме люди, які поруч зі мною. Впевнена, що допомагає переживати травматичний досвід, тому що кожен раз, коли я починаю писати писанку, я думаю лише про позитив, про те, що буде перемога, буде Україна Україною, що ми всі повернемося додому і буде сонце сходити на вільному Донбасі.